Цибульку замовляє, хто замовляє, якісь запчастини до якогось там до чогось. Хто, ну, це цибулька, що на зиму, вона садиться. Ну, щоб зараз осінній період почався посадити на зиму. І тоді весною вона буде цибулька. Кому на зелень, коли потім далі буде. Ну, Обов'язково сажають. Ну, всі, хто зможе садити, вони всі садять. У кого є городи. Зараз ну, в основному в Многоташках ніхто не живе, в основному всі живуть по частних домах. Бо Ну, так безпечніше, і, бо підвали, то що в нема немає ні світу, ні води, нічого, а в частному секторі все ж таки буржуйку поставлять, топлять люди. Ну і садять городину, звісно. І городину, і сади, і, ну все. Ну, в принципі, життя продовжується, несмотря на оці всі, що в нас происходит. Ну, Надіємося на краще. Не робив у мене теж гота, а я попросила хлопця. Ну, хто не боїться, дівчата тільки дурні не бояться. Півгода спала у підвалі. Було таке, що по шість годин не вилазили з підвалу. А зараз вже якось втягнулися. Воно погана привичка, звісно, але по нас вже не так достається. А тоді ж ми залишилися повністю без криші. Одинадцять вікон немає, позабивали, ніч ще й рішетки ставимо. Як стріляли, у нас все время вибивало е, ці е, пленку. І кожну ніч вискакуємо і ми починаємо поновому її забивати. А зараз оце зробили, ось ставимо на ніч ці заграждення. І нічого, двері повністю були розбиті, з дідом нові двері зробили, з ЮСБ, з двох сторон. А правда, замки залишилися, ще є два замка в ті двері поставили. П'ять собак тут, десять котів. Ну, оце так. А було у мене 16 котів, <різь> я кормила. Ну, війна. Хто помер, кого собаки подавили. Макарони варимо, каші е, варимо собакам, а котам макарони варю, Кр Крилишки їм купляємо обріз, оце таку маленьку. Лапки купляємо. Ми на них з дідом одну пенсію повністю тратимо. Фрукти багато було, пона закривала і компотів, і варення і все. Овочі, правда, купляємо. Поганий урожай цей год. Помідор нема зовсім. Трохи цибулі, трошки картошечки таке, все всього потрошку. Ну, так перець гурки свого в цьому году отак валом закривала. Жалко землю. Ми ж, жалко, жалко не ми ж на цій землі виросли. Ми, куди ж ми одне, я вона без нас.